Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став капітан нашого футбольного клубу Олег Слободян. Олеже, привіт.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Е, чудово. Почали класно зараз сезон, тому настрій хороший, бойовий, хочеться продовжувати.
Які емоції в тебе після останніх матчів? Що це були за матчі з Металістом та з Олександрією? Розкажи, будь ласка.
Важкі матчі з бойовими суперниками, тим більше, от, наприклад, Олександрія, вони срібні призери і хотіли дати бій, і це вийшло. Три очки. Так, можливо, десь ми грали більше від оборони, що в першому матчі проти Металіста, що в другому проти Олександрії, але чотири очки в двох стартових турах, я вважаю, що це безперечно позитив.
Розкажи, будь ласка, банальне питання. Що для тебе футбольний клуб «Оболонь»?
А, ну, мені, мені об'єктивно важко оцінювати, що саме це для мене. І, напевно, всім іншим, всім людям важко зрозуміти мене, але ну, можу сказати, що я люблю цю команду навіть більше, ніж сам футбол. І для мене це своє рідне, і завжди ним було і буде. І хочеться завжди допомагати футбольному клубу, навіть якщо там десь я не на полі чи е, в якійсь іншій ролі, але завжди намагаюся приносити радість е, і собі, і оточуючим, щоб, е, ну, щоб, я навіть не знаю. Ну, для мене це таке, знаєте, більше особисте питання. Тому що, ну, ви всі знаєте, в які, е, які, е, який я шлях пройшов з цим клубом. Тому не, не хочеться закінчувати те, що ми почали, і хочеться, і хочеться рухати тільки вперед, і щоб ми прогресували.
Розкажи, будь ласка, повернемося в минуле, перехід у чоловічий футбол з академії нашого футбольного клубу, формування нової команди «Оболонь Бровар». Як це було твоїми очима?
Е, ну, це було зимою, я пам'ятаю, що, що ми просто з хлопцями з академії готувалися, як зазвичай, до чемпіонату України. І я знав, що футбольний клуб «Оболонь» на той час, що там була сварка між функціонерами, тому команда припинила своє існування. І я знав, що буде інша команда, і Е, ну, як це було? Це було дуже швидко, і наш, наш тодішній головний тренер е, е, команди в академії Солдатов Сергій Вікторович, він очолив цю команду, і він потихеньку почав хлопців допускати до першої команди. Зібралася якась, ну, не можу сказати, там велика група футболістів, був відбор, там відібрали е, хлопців постарше, які вже були ціленаправленно в команду під другу лігу. Ну і ми там потихеньку, там по, по три, по п'ять, по шість чоловік нас е, теж готували разом з цією командою.
Чи пам'ятаєш ти перший свій матч?
Е, саме матч пам'ят... не, не пам'ятаю, тому що це було в аматорському футболі, ми починали з аматорів. Не пам'ятаю саме, яка, проти якої команди ми грали, але пам'ятаю дебют на професійному рівні за Оболонь. Це проти команди «Енергія Миколаїв», здається. Такої команди вже, здається, немає. Так, ну, було діло, да.
Що для тебе, які емоції, розкажи, будь ласка, коли ти перше вийшов в футболці в професійному футболі? Це мрія здійснилася?
О, я дуже боявся. Звичайно, це була мрія, і я дуже боявся, тому що е, я завжди, скільки себе пам'ятаю, я завжди слідкував за, за Оболонню, завжди був присутнім на більшості матчах. Е, і запам'ятаю ці емоції, і коли команда грала і в першій лізі, і в вищій лізі ще коли е, дві тисячі п'ятий рік. Ну, я багато що пам'ятаю. І завжди хотів бути там серед, серед тих футболістів, відчути на собі, що це таке. Ну і так сталося, що дебютував і, і граю по сей день.
Яка атмосфера у футбольному клубі «Оболонь»? Розкажи, будь ласка. Це правда, що це сімейний клуб з величезними традиціями?
Ну, звичайно, звичайно, все, що говорить, це абсолютно правда. Я думаю, що всі футболісти, які в цей чи інший час проходили чи проходять шлях з нашим, з нашою командою, вони можуть підтвердити, що абсолютно позитивна атмосфера і що ми тут як сім'я, що ми разом б'ємося на полі, разом після, разом після гри ми е, можемо і відпочити, і, ну і так далі. І саме такі, знаєте, традиції я не можу назвати. Вони, можливо, є, але вони не, не для преси. Але е, те, що це сімейний клуб, ну, клуб з сімейною атмосферою, те, що це команда і колектив, який завжди один за одного, це факт. І е, я думаю, що е, І на стадіоні вболівальники теж це відчувають, тому що затишний стадіон в класному районі, в класному місці, і все це нас об'єднує, і е, оця цілісність, я думаю, що коли все класно і на позитиві, то це має приносити і результати, і, і радість усім.
Ти пам'ятаєш другу лігу, першу лігу та перехід у вищу лігу, в прем'єр-лігу України.
Угу.
Розкажи, будь ласка, емоції від завоювання призових місців, які?
Знаєте, так почну трохи здалеку. Е, ну, знаєте, дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли ми е, фінішували третіми, і три команди мали заходити в вищу лігу, тоді теж були класні емоції, що ми, ну, виконали задачу, що е, нарешті будемо гравцями прем'єр-ліги і, ну, і так далі. Але сталося, як сталося, що тоді тільки одна команда зайшла. І ми, та, та Черкаське Дніпро не зайшли, і це був такий резонанс, і особливо теж для футболістів, ну, для керівництва, але, напевно, особливо для футболістів. Це так трохи прибило психологічно, і, знаєте, кожен рік ти ставиш високі цілі, те, щоб отримати промоушен до У П Л, але м, кожного року щось десь що не так. То, то там ті чи інші причини. І, знаєте, коли почалося повномасштабне, почалося повномасштабне вторгнення, ми теж, у нас команда була бойова з ціллю вийти в прем'єр-лігу, але багато хлопців не повернулося, і ніхто ж не знав, чи буде футбол, чи не буде. І коли все ж таки футбол, ну, я вважаю, що футбол має бути, і так керівництво країни теж так вважає, і воно прийняло, я вважаю, правильне рішення. І почалася перша ліга, і я нічого іншого не бачив, у мене вже не було мрії, не було там нічого іншого, у мене була там тупо мета дійти в вищу лігу. І, слава Богу, це сталося. І я пам'ятаю, це було проти Ниви, останній матч був, коли ми вже, ну, гарантували собі прописку в вищій лізі. Ну, всі побігли на центр радуватися, я, мене, мене, мене тоді вже замінили. Е, ну, я скажу так, ну, дуже розчулився в той момент. І я підійшов, напевно, один із останніх. Тому що для мене це дуже багато чого вартувало. Плюс я пообіцяв і, і батьку пообіцяв, і пообіцяв своїй дружині, коли поверталася в Україну, що, ну, цього року по-любому. І сталося, як сталося. Це, ну, але це такі емоції, знаєте, вони для мене більш теж особисті, тому що е, Ну, все-таки десять років іти до, до одної мети, це, я вважаю, що це дуже довго, і я вважаю, що ми, що Оболонь запізнилася.
Але ти прийшов.
Ми, звичайно, але ми мали бути, мали були бути раніше.
Розкажи, будь ласка, який зараз рівень української прем'єр-ліги? На твою думку, ти бачив дуже багато легіонерів, ти бачив рівень е, гравців раніше. І який він зараз з молодими гравцями українськими?
Ну, я вважаю, що потихеньку наш футбол зараз, попри навіть повномасштабну війну, повертається якби на, на своє місце. Так, може, там ми падаємо в рейтингах там FIFA і все таке, але мені здається, що зараз, ну, якщо брати навіть прем'єр-лігу за останні три роки, оце от мій третій рік, то цей рік він такий, він показує, що клуби готові вливати кошти і е, ну, такий рівень достатньо хороший. Звичайно, це не, не те, як було раніше. Ми он, грали товариські матчі і проти «Динамо», і проти «Шахтаря», і, і Кубок ми грали проти «Динамо» та проти «Шахтаря», коли там грали різні, різні виконавці, такі як Срна, Мхітарян, там в «Шахтарі», розумієте, Дуглас Коста. Звичайно, це, ну, класно було і спостерігати, ну, навіть, да, більше спостерігати, тому що коли ти проти них грав, то
Для тебе це величезний досвід?
звичайно, звичайно, але знаєте, ну що там, я, там це такі поодинокі випадки. Тому, а зараз ти вже гравець прем'єр-ліги, зараз ти вже бачиш там, вже тим більше третій рік, і ти розумієш уже, що від чого очікувати. А, ну от, наприклад, тут Шахтар Динамо. Так, Динамо здебільшого грає молодими українськими футболістами і стали чемпіонами. Це ж не просто так. Шахтар, з іншого боку, вливає величезні кошти в, в іноземних гравців, але вони е, не фінішували так, як фінішували Динамо. Тому я вважаю, що це прогр-, це прогрес, і особливо для нашої збірної, тому що тепер уже є, є з кого вибирати.
Якою ти бачиш зараз нашу оболонську молодь? Та скажи мені, будь ласка, ось на твоєму прикладі, на прикладі Назарія Федорівського, як функціонує академія футбольного клубу?
Звичайно, що є багато талановитих хлопців, е, і зараз потихеньку навіть підключають їх там до тренувань з першої команди, з ю дев'ятнадцять командою.
Е, я вважаю, що є куди рухатись, тому що, тому що якщо ми, ми беремо там провідні академії е, України, це, е, наприклад, Рух Львів. Всі ми бачили, яка в них інфраструктура, скільки в них дітей і як цих дітей виховують. Е, і що ці молоді футболісти, вони вже їх ведуть з маленького віку, і вони доростають до повноцінних гравців першої команди. І я вважаю, що саме Рух зараз, і це як приклад, що можна, що треба і можна вкладати в кошти в дитячий футбол і потім мати від цього е, хороший профіт. Тому що е, ну от, Рух минулих років, от позаминулого сезону і минулого сезону, хлопці боролися за Єврокубки разом з тренером. І потім футбольний клуб Рух Львів багато кого попродавав. І клуб заробив на цьому кошти.
Тобі подобається така модель продажу, як Порту, як інші команди?
Подобається, подобається. Ну так, звичайно, подобається. Ну, я вважаю, що це правильно, тому що, ну, рано, Оболоні точно рано бути грандом там, чи, ну, такого плану командою. І я вважаю, що це, що молоді футболісти, це вони завжди мають бути активом. І треба цей, цей шлях треба розвивати.
Чи є в тебе ціль та амбіції зіграти з командою на Євроарені?
Звичайно, є, але ну, ми ж маємо бути реалістами і е, що треба багато працювати, так як і в футбольному плані, і в інших планах. Треба працювати, треба, е, знаєте, step by step, тому що ну, не буває так, що з бухти-барахти десь там залізти кудись. Це, ну, я вважаю, що це, ну, це може, можливо бути прикольно, але це не класно. Класно — це коли ти вже там, якби сходинка за сходинкою, команда, ти разом з нею прогресуєш, прогресуєш, і вже потім е, вимальовується такий от малюнок того, що ви вже в, прем'єр... в Єврокубках.
Питання про наших вболівальників, які вони та яка в тебе є особлива якась історія з ними, особиста?
Е, Вимогливі, класні вболівальники. Звичайно, вони не люблять, коли там щось іде не так, але дуже подобається, що вони завжди на нашій стороні, що вони бачать цю сам, нашу самовіддачу на футбольному полі і, знаєте, вболівальник пробачить все, окрім байдужості. І ми, ми намагаємося бути небайдужими, і воно видно по тому, як до нас відносяться. Звичайно, класно, що зараз прем'єр-ліга і ходить більше людей, більше людей залучено до футбольного клубу, і Приємно грати на такій атмосфері. Мені завжди приємно грати на, на Оболонь арені, а зараз тим паче, тим більше там з грандами українського футболу. А таких, щоб особисто моїх стосунків, ну, не знаю. Та є один такий випадок, коли мене там один вболівальник, щирий вболівальник дуже сильно хейтив, але в першому турі проти Колоса минулому році я забив гол і е, ну, здається, що я виправдав себе в його очах.
Він закрив.
Да, да. Ну, не те, що закрив, ні, так не можна казати. Я нічого не, не намагаюся нікому довести, я граю для своїх хлопців і для свого футбольного клубу.
Але емоції, коли ти забув.
То, звичайно, звичайно, я навіть не думав про це, я навіть не думав, як це сталося. Це так. Побачив м'яч, пригнув в пустоту і гол. От і все.
Чи потрібен футбол зараз українцям під час війни, та чи відчувають наші українці завдяки футболу, завдяки українському спорту свою, свою ідентичність, свій дух? В чому наш український дух, на твою думку?
Відповім спочатку на перше питання. Звичайно, я думаю, що спорт потрібен. Тому що м, треба давати якусь радість е- людям в цей, в цей непростий час. І, ну, от, наприклад, подивіться от останній бій Усика. Скільки людей спостерігало за ним, скільки людей з України та українців не в Україні. І всі так об'єднувалися і хотіли, щоб Усик переміг. Так само і футбол, я вважаю, тому що це як один з елементів, мені здається, все-таки розваги в такий, не, в такий непростий час. І е, от у нас дуже багато плакатів, які ми, ми хлопцям допомагаємо, які, і хлопцям, і дівчатам, які на фронті. І е, всі, е, всі дивляться, всі спостерігають. У мене особисто є товариш, який там, і він, він завжди в курсі подій. І тому я вважаю, що це як, я кажу, як один із елементів трохи відволіктися від е, теперішньої ситуації і війни.
Які цілі та амбіції в тебе на майбутнє, та що ти хочеш здобути разом з футбольним клубом «Оболонь»? До чого дійти?
Я про свої амбіції на майбутнє важко сказати, звичайно. Мені хочеться, я ж кажу, що у всьому має бути прогрес, хочеться прогресувати. Як це буде, в якій ролі, Не знаю, але в футбол мені хочеться однозначно грати і е, хочеться разом з клубом дійти туди, я не знаю, ну я по-іншому скажу, буду йти, поки йдеться, а там уже подивимось.
А ким ти себе бачиш після кар'єри, наприклад, футболістом?
Не знаю, чесно, не знаю. Весь зараз тут, зараз тут з хлопцями, з, з, з вболівальниками. Всі мої емоції зараз позитивні і негативні, всі направлені тільки на, е, на результат, позитивний результат з нашою командою.
Очікування від нового сезону та як, де ти бачиш нашу футбольну команду?
Я не люблю загадувати, тому що, знаєте, раніше я думав, що там, ну, можна сказати, там, що там Оболонь готова там, чи там до Єврокубків, чи до цього, до чогось там іншого. Ні, я, треба бути е, реалістом, і ми розуміємо, що наше завдання – це е, йти від матчу до матчу. Тобто от зараз закінчив, закінчилась гра проти Олександрії, задачу виконали, виконали. От зараз інша задача – рух Львів. Тому е, я думаю, що якщо ми будемо продовжувати так само, з таким самим характером, самовіддачею і, напевно, навіть скажу, що з такою бійцівською непоступливістю, то я думаю, що буде і результат, буде позитивний, звичайно, і буде добре всім, і всі будуть в захваті від нашої команди.
Як тобі зараз новий тренер Олександр Антоненко?
Ну, Сергійовича я знаю вже дуже давно, і е, я вважаю, що він заслужив на цей шанс, тому що людина стільки років віддала нашому футбольному клубу ще в якості гравця і в якості тренера. І ми всіляко його підтримуємо, ми розуміємо, що це щось нове для нього, бути головним тренером. І ми його всіляко підтримуємо, і я вважаю, що все хороше у нього попереду.
Побажання нашим вболівальникам від тебе та від команди.
Я не знаю, що бажати. Я хочу, щоб ми вдало, разом вдало пройшли ем, стежку цього сезону і фінішували там, де ми на це будемо заслуговувати. Тільки з вірою в позитив, з вірою е, в нас і з вірою в, то, в вас, у нас все вийде.
Ще раз величезна вдячність за це інтерв'ю. Хочу побажати вам тільки перемог та вперед, пивовари!
Дякую. Дякую.
Це була програма «Obolon Podcast». У нас сьогодні в гостях був Олег Слободян, капітан нашого футбольного клубу. Ще раз дякую.
Дякую.
До зустрічі.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.